Сьогодні поговоримо про десять економічних принципів. Завдяки цьому відео ви зможете розпізнавати, коли хтось намагається ввести вас в оману, і краще зрозумієте складні, лише на перший погляд, економічні поняття. Тож, вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про книги, саморозвиток, економіку та про те, як працює світ у загальному. Основою цього епізоду буде книга Economics for dummies. У мене польське видання. На жаль, вона не була перекладена на українську мову. Почнемо з егоїзму. Чи він може бути корисним? Перше наше сьогоднішнє твердження – коли кожен думає про себе, від цього виграє все суспільство. Коли на ринку всі угоди добровільні, то, відповідно, будуть відбуватися лише ті транзакції, у яких у виграші будуть всі. Наприклад, якщо ви обмінюєте свої гроші на кілограм полуниці від сусіда, це значить, що ви цінуєте полуницю сусіда більше, ніж свої гроші. Так само сусід, у свою чергу, цінує ваші гроші більше, ніж свою полуницю. Ви обмінюєтеся, але не тому, що кожен із вас хоче зробити щось хороше для іншої людини, а тому, що для кожного із вас цей обмін, він економічно вигідний. Ви віддаєте щось, що цінуєте менше, і отримуєте щось, що цінуєте більше за те, що ви віддали. Таким чином, від того, що ви обидва переслідуєте свої інтереси, кожен із вас виграє. І це зовсім не означає, що, наприклад, філантропія чи благодійність вони шкідливі для суспільства. Це означає, що навіть філантропія керується власними інтересами конкретної людини. Люди віддають, тому що їм подобається допомагати іншим. І так само і в цих благодійних чи філантропійних транзакціях виграють обидві сторони. Другий принцип. Вільні ринки, незважаючи на те, що вони вільні, потребують регулювання. Економісти переконані, що загалом усі транзакції у світі мають одну мету – загальне благо. Але, крім цього, вони також переконані, що якби була така можливість, то кожен учасник ринку змінював би його правила під себе, щоб мати змогу користуватися і отримувати більше вигоди саме для себе. Тобто держава повинна слідкувати за такою ринковою гармонією, не допускати до монополій та до різного типу змов і контролювати, щоб відбувалася вільна конкуренція на ринку, так як завдяки ній фірми, по-перше, використовують доступні їм ресурси найкращим чином, а по-друге, покупці у свою чергу отримують товари найвищої якості за найнижчою можливою ціною. Але для цього всього потрібна на ринку конкуренція. Наступний пункт – економічне зростання залежить від технологічного прогресу. У світі існує певна обмежена кількість ресурсів, багатства землі, які можна розділити між усіма людьми, як можна розділити пиріг на сім'ю. Але за таких умов, щоб наш рівень життя зростав, нам потрібно мати постійно щоразу більший пиріг. І, звичайно ж, у короткостроковій перспективі ми можемо просто почати швидше використовувати ресурси землі, але єдиний шлях до постійного розвитку – це використання цих обмежених ресурсів якомога ефективніше. Тобто йдеться про те, що ми повинні відкривати нові технології, завдяки яким ми зможемо краще використовувати ті ресурси, які нам дані у цьому світі, і завдяки цим технологіям ми зможемо виробляти все більше і більше в наших умовах обмежених і трудових, і природних ресурсів. Крім технологічного прогресу, у гру також входить, звичайно ж, сфера послуг, яка, у свою чергу, також може збільшити цей наш умовний пиріг. Наступний пункт – свобода і демократія роблять нас багатшими. Є багато морально-етичних підстав на користь свободи та демократії, але з економічної точки зору більш приземлена причина для них полягає в тому, що саме вони дозволяють на вільний потік ідей та розвиток нових технологій, що робить вільні суспільства більш інноваційнішими і, відповідно, підвищує їхній економічний розвиток та взагалі рівень життя. Наступний пункт – освіта підвищує рівень життя. Освічені люди – це не лише більш продуктивні працівники, які працюють краще і, звичайно ж, більше заробляють, але крім цього вони ще здатні до створення нових технологій, нових інноваційних ідей, які покращать технологічний прогрес. Тож постійне економічне зростання можливо виключно за умови, коли громадяни держави, вони освічені. Звичайно, можна отримувати освіту з зовсім інших причин, наприклад, для того, щоб розуміти інші культури, привіт від французького перекладача за першою освітою, насолоджуватися мистецтвом чи пантомімою. Але якщо нас цікавить передусім зростання рівня життя у державі, то варто підтримувати розвиток науки і техніки, тобто освіти в галузях, де створюються інноваційні технології. Наступний, це вже шостий пункт, захист прав інтелектуальної власності сприяє інноваціям. Тут все очевидно. Щоб ризикувати, людям потрібна для мотивація. А один із найбільших ризиків – це залишити комфортну роботу із стабільною заробітною платою та почати власний бізнес або працювати над новою інноваційною ідеєю. І відповідно закон про інтелектуальну власність, про авторське право, про промислову власність, так звані патенти. Якщо їх правильно визначено, то вони гарантують, що саме винахідник або творець отримає плоди від своєї наполегливої праці. Якби не було цих законів, у людей не було б сенсу піднім... брати на себе якийсь ризик, тому що і так, і так результати були б непевними, і вони б з цього для себе нічого не мали. Без такої гарантії набагато менше людей присвячували б свій час, розвивалися б і створювали щось нове для того, щоб суспільство розвивалося. Наступний, це вже сьомий пункт, всі екологічні проблеми – це наслідок погано розроблених прав власності. Люди завжди вироблятимуть відходи і завжди будуть забруднювати навколишнє середовище. Навіть якщо ви зовсім не любитель спортивних авт, які їдять дуже багато бензину, то, напевно, ви не проти машини швидкої допомоги, яка, у свою чергу, також забруднює навколишнє середовище. За автором, мета суспільства полягає не в повній відмові від забруднення навколишнього середовища, а в тому, щоб підходити до цього раціонально, щоб користь від забруднення перевищувала витрати. І, власне, добре продумані права власності, вони лежать в основі того, щоб люди думали не лише про власні вигоди, а також і про навколишнє середовище. Так як права власності змушують їх брати під увагу не лише власну думку. Тут і виникає проблема. Ми можемо безнаказано забруднювати атмосферу, так як ніхто не володіє атмосферою, і ніхто не прийде і не настукає нас по голові за те, що ми забруднили атмосферу, так як може зробити сусід, якщо ми викинемо сміття на його ділянку. Усі проблеми з навколишнім середовищем, за автором, як правило, пов'язані власне з поганими правами власності. Це дозволяє забруднювачам ігнорувати витрати інших, пов'язані із їх забрудненням. Чи говоримо ми тут про атмосферу, про річку чи про банальний ліс. Наступна, вже восьма концепція – міжнародна торгівля, вона вигідна. Так як міжнародна торгівля – це передусім відкриття дверей на нові технології та на нові ідеї. Коли існує конкуренція з боку іноземних фірм, вона змушує вітчизняних виробників краще використовувати ресурси і шукати нові ефективніші рішення для того, щоб мати змогу конкурувати із фірмами з інших країн. А держави, які закриваються на іноземних конкурентів, вони зазвичай дуже швидко відстають від технологічного прогресу. Коли економісти говорять про переваги міжнародної торгівлі, вони мають на увазі вільну торгівлю. Коли компанії з усього світу пропонують свої найкращі товари за найдоступнішими цінами. Економісти за автором засуджують державні субсидії та обмеження, які перешкоджають вільній торгівлі та покликані нагнути систему під одного конкретного гравця або на користь лише однієї країни. Наступна дев'ята концепція, передостання – приватні підприємства не можуть виробляти суспільні блага. Приватні компанії, вони можуть виробляти товари та послуги за умовою, що вони будуть хоча б беззбитковими. Тобто вони повинні щось продавати і, як мінімум, покривати свої кошти. А щоб це зробити, то треба, щоб хтось платив за їхні послуги. Незалежно від того, що вона продає, але цей товар, споживання цього товару, воно повинно бути виключним. Це значить, що лише той, хто за нього платить, має право ним користуватися. Натомість, якщо йдеться про суспільні блага, то більшість із них вони не є виключними. Візьмемо для прикладу маяк. Він дає направлення усім кораблям, які його бачать, незалежно від того, платять вони йому за світло чи не платять. Тобто компанія, яка займається маяками, їй практично неможливо було б втриматися на плаву, так як більшість кораблів просто ігнорували факт, що їй треба платити. За таких умов приватний маяк він дуже швидко збанкрутував би, оскільки лише деякі судновласники були б достатньо чесними, щоб платити за послуги. Власне, тому у деяких сферах життя потрібне втручання держави, так як не скрізь приватні компанії зможуть дати собі раду. А держава, вона має свої ремінці у вигляді податків, завдяки чому вона може забезпечувати суспільні блага, такі як, наприклад, безпека чи освіта для усіх громадян. Економісти бачать це існування суспільних благ як одне з найвагоміших обґрунтувань до існування держави взагалі і до державного втручання в економіку. Наступний, останній, десятий пункт – запобігти інфляції просто, за автором. Інфляція – це швидке, надто швидке збільшення грошової маси в обігу. Простіше – це друкування грошей. Беремо одну конкретну державу. Коли у державі є певна кількість продуктів, товарів, а грошова маса, яка відповідає цим товарам, вона збільшується непропорційно до збільшення кількості цих товарів. Тобто, коли виробництво залишається на тому самому рівні, де воно було раніше, а гроші, у свою чергу, вони друкуються, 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 що призводить до цієї збільшення грошової маси. І якщо ми хочемо зберегти стабільні ціни, то із збільшенням грошової маси нам треба також збільшувати кількість вироблених товарів. Якщо ми не можемо цього зробити, то треба просто перестати додруковувати нові гроші. І за автором це розв'язання цього проблеми дуже просте, треба просто розділити Державний національний банк і саму державу, щоб державні політики не мали змоги контролювати кількість грошової маси у країні. У такій ідеальній ситуації державна адміністрація не зможе користуватися послугами Центрального банку і маніпулювати грошовою масою у державі на свою користь. Це дуже класно звучить, але у практиці, на жаль, все трішки важче. Якщо для вас це відео було корисним і воно вам сподобалося, обов'язково підписуйтеся на канал Катя Про Світ, щоб не пропустити нові епізоди. Дякую за ваш час і до нової зустрічі!